Отак, помахай нам. <laughs> Але гори, бач, тебе трошки зустрічають таким туманом. Ну, то і бойківська погода така, так в Англії, правда?
То не найгірше.
А що ти там вчора казав про кельтів?
Кажу, що частина бойківського племені, то, то залишки кельтів тут. І воно має трохи правди. Трохи.
А кельти то хто такі?
А то, то такі люди, що жили там приблизно з третього століття до нашої ери, то з третього до нашої ери і нашої ери. І...
А де вони жили, де їхня територія?
А вони жили від, від Ла-Маншу і до Туреччини.
І потім прийшли сюди і думають, а, то село Лопушанці поставлю хату.
Вони всюди ходили, але отут десь залишились.
Поставив село Лопушанці хату.
Поставлю собі глемпе, то кельти, то, то ну, у них такі пробували наметами жити. То, до речі, розкопали їхні поселення біля Мукачева і ще десь.
Ну, але Мукачево то вже не бойки.
Ну, ми говоримо про розселення по, по території. Так що то, то таке, то тисячу років тому було, що ми можемо знати? Ну, але ми тішимо всім, що було.